Це саме той рецепт біляшів, який вийде у кожного. 20 грам дріжджів, додаємо чайну ложку цукру і пару ложок теплої водички. В миску 300 мл води, чайна ложка солі, дріжджі, 500 грам муки і замішуємо тісто. Тісто буде трошки липнути до рук, можна додати столову ложку олії і добре його вимішати. Зоставляємо його на 30 хвилин. 500 грам м'яса додаю 2 великих цибулини, 2 часничини, сіль, перець до смаку. Підійшло тісто, я його розділила на 12 шматочків і розложила по столовій ложці все м'ясо. Сформувала біляші і висмажую з двох сторін до готовності. Готуйте, усім смачного!